Це моє нове відео на моєму YouTube каналі.
Також учасники мітингу зареєстрували на сайті президента петицію з проханням встановити чіткі терміни демобілізації.
Сьогодні, короче, буде така связка, типа, поняли?
Під ініціативою вже підписалися понад вісімнадцять тисяч людей.
Да, е, короче, сьогодні я вирішив записати для вас відео по воркауту знов, да.
Для того, щоб петицію розглянув президент, потрібно, щоб вона набрала двадцять п'ять тисяч голосів.
Сьогодні буде связка, типа, е, де я буду робити всякі елементи.
Тим часом законопроєкт щодо демобілізації вже в роботі і протягом наступних місяців потрапить до парламенту.
Ось до мене є така книжечка, да.
Хоча у середині квітня уряд Америки та речник Міністерства оборони України
І, короче, вам покажу всякі елементи. Подивився, чи я не розучився. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми погнали.
Офіційний Київ не звертався до Польщі щодо допомоги повернення за кордону чоловіків призовного віку.
Да, давайте наберемо п'ять чи десять лайків, і я тоді випущу другу частину.
Про це заявив посол України у Польщі Василь Бабіш в інтерв'ю Ті Ві Ен двадцять чотири.
Да. Так, перше, що я покажу, це виход на одну.
За словами посла, наразі в Україні хочуть перевірити, яка кількість чоловіків призовного віку знаходиться за кордоном.
Виход на одну зараз покажу. Це удобно.
Уряд заборонив пересилати закордонні паспорти та паспорти громадянина України за кордон.
Так що давайте.
Тепер призовники зможуть отримати їх тільки в Україні. На тлі цього в Німеччині оголосили, що рішення призупинити консульські послуги для українських чоловіків призовного віку не вплине на їхній статус біженців.
Це називається виход сили на одну.
Водночас у Литві допускають, що можуть посприяти поверненню до України чоловіків призовного віку. Там заявляють, що це не розглядали сценаріїв за прийому Польщі у цьому питанні.
Короче, ви побачили. Це називається виход на одну. Да. Вот тако.
Більше новин на сайті суспільне крапка медіа у телеграм-каналі Суспільне новини.
Розімнятися хорошо. Так, що де йде далі? Де далі? Підйом переворот. Це, це я показую зараз базові такі трюки. Підйом переворот. Виход на одну.
Завтра у Східній, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та Криму місцями короткочасний дощ, гроза, на решті території буде без опадів.
Да, дивіться, ось до підйом переворот.
Температура вночі три-вісім тепла, у південній частині та східних областях дев'ять-чотирнадцять, вдень шістнадцять-двадцять один, на сході до двадцяти п'яти градусів, у Карпатах вночі з нуля до п'яти тепла, вдень десять-п'ятнадцять. На Київщині завтра буде без опадів, температура вночі п'ять-вісім, а вдень сімнадцять-двадцять градусів. На цю ж пору у столиці вісімнадцять градусів, тиск сімсот п'ятдесят два міліметри.
О. Ну, короче, ви побачили, да, я думаю.
Аліна Білоніцька, Українське радіо.
Це називається підйом переворот. Підйом переворот, да. Це, в принципі, такий. Мені саме більше нравиться це трюк. Виход на одну. Він дуже прикольний. Да, і підйом переворот, в принципі. Короче, погнали, покажу вам виход на три. Зараз покажу виход на три. Це самий легкий елемент.
У студії Олена Шарпанська та Олександр Мацюпа, український дипломат, голова секретаріату Ради безпеки ООН у дві тисячі дев'ятому — дві тисячі шістнадцятому роках, який приєднався до нас у скайпі С Ш А.
Да, ну він для новичків, які даже еле вміють підйом переворот, він дуже тяжкий. Ну, зараз покажу.
Говоримо сьогодні про ООН і найголовніший їхній орган – Раду безпеки.
Оп.
Він абсолютно став безпорадним саме через те, що
Оп. Короче, оце називається виход на три.
А від права вето ніхто не хоче відмовитися. Так, це дуже сильний інструмент.
Ну, прикольний, да? Прикольний трюк. Так, ідемо далі. Уголок. Уголок — це теж прикольний елемент, в принципі. Береш, Оп.
Знаходиться в конфлікті. Росія не вважає, що вона знаходиться в конфлікті з нами.
Оп.
Вони взагалі нам кажуть, що ми на вас не нападали, у нас війни нема. У нас С В О, С В О не підлягає.
Уголок на одній.
З останнього, що я прочитала, потім був представник Корейської Народно-демократичної Республіки, говорить, що їхні ракети, які вони поставили в Росію і які полетіли вже і перед Новим роком, і в перші дні Нового року по Україні, він це назвав, що це випробувальний полігон.
Ще й вмію уголок на одній. Це ще один елемент. Да, ось до мене така штучка. Є. Так, що далі? Так, ну давайте. Попугайчик вперед. Попугайчик вперед — це мій самий любимий елемент.
Ми використовуємо це як випробувальний полігон.
Його дуже люблю робити, але він, ну, буваю, не хочу.
В той же самий час представник російської делегації каже, які корейські ракети?
Ну, зараз покажу.
Ніяких ракет немає, про що ви говорите? Тут дуже важко, я розумію, з такими людьми домовлятися.
Залізу виходом на три.
Я хотіла у вас запитати, пане Олександре, ви працювали багато років в секретаріаті Радбезу.
Оп.
Скажіть мені, будь ласка, як він працює, що він має робити?
Коротше, беремо отакого руки. Такого ставимо.
Розумієте, роль секретаріату якраз вона, вона достатньо технічна.
Підпихаємо себе. І починаємо крутити.
Ми готуємо проект порядку денного на місяць, який ухвалюється делегатами. Тобто ми підготуємо проєкт, треба розглянути.
Це називається попугайчик.
Потім вони там подають все, що вони хочуть розглянути, і ухвалюється всіма делегатами.
Да. Так що що там у нас дальше?
І коли починається засідання, секретаріат готує для головуючого тези це засідання.
Обертання на одній. Це те же саме попугайчик, тільки просто без зупинки обертання. Ну, ви поняли, коротше.
Я відкриваю засідання, я коротко
Що не буду показувати. Обертання кістей.
готує секретар список виступаючих.
Це отако береться.
Тобто суто технічна робота. Плюс готується вся документація через, через секретаріат.
Чуть-чуть розказується.
Тобто секретаріат не може впливати на членів Р Б в плані прийняття рішень.
Ну і отако обертання.
Ми можемо впливати тільки в тому плані, щоб змушувати їх так чи інакше дотримуватися певних Тому що інколи ми взагалі.
Блін, я боюся. Така є штука, що можна впасти. Я боюся на не впасти. Ну, коротше, ви поняли, в принципі.
Секретаріат, наша роль підтримувати або підказувати якісь рішення в рамках існуючих процедур.
Так. Санжировка. Санжировка робиться такого.
Тому секретаріат в даному випадку грає достатньо обмежену і дуже технічну роль.
Ну, от я хотіла ще ось про що сказати.
Ну, я вам показав санжировку лайтову, да.
Якщо говорити про інших десять членів Радбезу, то п'ять з десяти непостійних членів переобираються щороку.
Так. Ну, в принципі, все. Е, сейчас вам ще уголок на одній показав.
І щоб бути обраним в Радбез, держава-кандидат повинна отримати щонайменше дві третини всіх голосів за місцем і голосуючих.
Так, зараз я покажу пістолетик. Пістолетик крутиться не отакого, як попугайчик, а отакого руки.
І от тут цікаво, що я подивилася, Вікіпедія підкидає нам спогад про тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, коли виникла суперечка між Кубою і Колумбією, які набрали однакову кількість голосів, і от цю кризу розрулювали три місяці.
Тоже дуже прикольно. Прикольно. Отако береться руки і отако крутиться.
Відбулося сто п'ятдесят чотири раунди перемовин, коли нарешті обидві країни забрали свої заявки на користь Мексики як компромісного кандидата. Тобто непостійні члени Ради безпеки О О Н обираються за демократичним принципом, а саме п'ять від країн Африки і Азії, один від країн Європи, два від країн Латинської Америки, два від країн Західної Європи та Німеччини.
Ну, коротше, ви мене поняли, да? В Так. Підйом переворот на сто вісімдесят. Це странний елемент. Це, можна сказати, той же самий підйом переворот.
І от на сьогоднішній дві тисячі двадцять четвертий рік Африку представляє в Радбезі Мозамбік, Азію Японія, Латинську Америку і Карибський басейн Еквадор, Західну Європу Мальта і Швейцарія, Східну Європу Словенія.
Ну, тільки він робиться. Е, ну, зараз покажу. От такого. Такого берете руки. Такого.
От ви вже сказали про американську ініціативу розширення Радбезу за рахунок постійних членів. Байден, до речі, торік говорив про Індію, Бразилію, Німеччину та Японію як можливих постійних членів.
Короче, прикольний, да, підйом переворот. Ну, зараз вам ще покажу п'йоришко.
Розглядали також кандидатури Бразилії і Південно-Африканської Республіки.
Це теж той же самий підйом переворот.
Екс-міністр закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі закликав збільшити склад Ради безпеки ООН нівелювати нинішній вплив Росії, адже глобальний південь заслуговує на більш потужний голос за столом лідерів світу.
Тільки це робиться він не, не отакого, витягнувся, закинув ноги, а зразу. Отакого.
От що ви думаєте з цього приводу? Не просто розширити, а розширити за рахунок представників так званого глобального півдня.
Бочка.
Мається на увазі Бразилія, Південно-Африканська Республіка і
Не, бочка не получится у вас. Короче, як вам такий,
Дивіться, знову таки, можна додати більше делегатів право.
е, такий, таке відео? <laughs> Я би ще показав Супермен, но я тут боюсь впасти.
Це дуже складно, тому що буде більше делегатів, які зможуть заблокувати будь-яке це не нова ідея.
Так що поки не буду. Ну, я можу зняти другу часть, там, де я покажу, е, як це, выход на три на сто вісімдесят, покажу чайку і покажу Супермена.
Якраз от Індія, Бразилія, Південна Африка, вони між собою в регіонах вони можуть домовитись до більшого створення бути постійним членом.
Ну, це треба собрати, давайте двадцять лайків, да.
Не може бути поділити делегації, які мають бути змагатися постійними членами, зразу починаються страшенні суперечки між, між ними.
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зараз я вам дещо зроблю.
Не може без кінця розширювати членство в Р Б.
Да, боже.
І так зараз, коли п'ятнадцять, п'ятнадцять членів Р Б, значить, будь-яке засідання відкрите, це дві години, щонайменше. Вона, воно не, не додає ефективності.
Оп.
Хоча, в принципі, я розумію логіку за цим, тому що коли створювалася організація всі ці країни
Все, так що всім удачі, всім пока.